Друзі, всім привіт! Це передача «Гострий кут». І ми сьогодні дуже гостро будемо обговорювати тематику «Кому потрібна ніжність у стосунках». Як завжди, у віртуальній студії Тетяна Гнатюк, відома дипломована українська психологиня. Ти українська психологиня чи європейська? Як ти себе позиціонуєш, Тань?
Українська. У мене немає диплому європейського зразка.
Зрозуміло. Є люди, у яких взагалі немає диплому ніякого зразка, і я зараз не про Спартака Суботу, хлопчина, який там щось мудро і гарно, класно, красиво розказував, за що йому респект, так, молодець.
Потрібно екзамен здавати.
А я говорю про... Я от листаю TikTok, і мені підкидує психологічна тематика, і дуже багато людей, <laughs> і я реально знаю деяких особисто, в них, двох людей я зустрів, які не то що психологічної освіти не мають, вони не мають навіть курсів завершених. Чому? Тому що я з ними спілкувався про це в особистій розмові. Але в них дуже велика аудиторія, і вони реально консультують людей. Я не знаю, чи це правильно, чи це неправильно. Мене це не, ну, чесно, ну, працюють та й працюють. Якісь результати є, ну, мабуть, це так можна в Україні в нас.
Я вважаю, що якщо є результат і людям це подобається, то воно має місце бути. І
А можливо, цим людям потрібна ніжність?
якщо про це спеціаліст ще й говорить, то це також якби скидає з нього відповідальність насправді, до речі.
А можливо, цим людям, хто консультується, в них потрібна ніжність у їхніх стосунках з психологом, і вони її отримують?
Не впевнена, що ніжність має бути в стосунках клієнт-психолог чи психолог-клієнт. Бо це вже
А у кого має бути ніжність? Тому що я знаю...
має бути більш близьких стосунках. Ну, розумієш, дивися, близькість і різновиди стосунків, вона різна, відрізняється. Тобто, от в нас з тобою, дивися, в нас такі стосунки, що ми зустрічаємося в ефірах, іноді ми там перемовляємося пару словами по телефону і переписуємося, так, для спільної якоїсь справи. В нас також має бути ця близькість, тому що це певна довіра до тебе, в тебе до мене, і ми маємо розуміти, що ми робимо, що ми доносимо світові, да, що ми доносимо один одному, для того, щоб ми розуміли і вірили, що в нас наше спільне з тобою майбутнє в Ютубі має величезну буде грати роль, так? Тобто має якесь значення. Якщо це клієнт і психолог, тут близькість також має бути, тому що це також знову певна довіра, певний рівень довіри.
Клієнта до психолога, і так само як психолога до клієнта. Але якщо в порівнянні з більш близькими, да, тобто партнер-партнер, чоловік і жінка, в них зароджується любов, кохання і так далі, то тут вже зовсім інша близькість, тобто і зовсім інша ніжність, тому що це вже певні дотики один до одного, обійми зовсім інші, поцілунки і так далі. І їх немає як порівняти оцих троє стосунків, тому що рівень буде довіри, рівень близькості і рівень цієї ніжності, вона буде різна, відрізнятися.
Добре,
Тому воно не порівнюється.
Я зрозумів. Я зрозумів, що я нічого не зрозумів. Але все-таки кому потрібна ніжність?
Ніжність потрібна переважно жінкам, бо це їхня основна з основних потреб в ніжності.
Добре, зрозумів.
Тобто вона так.
Зрозумів. Чому дівчата вимагають ніжність там, де вимагати ніжність безрезультативно? Наприклад, у мене вимагати ніжність – це просто пуста трата часу. Абсолютно.
А чому в тебе вона вимагається, ця ніжність?
В мене не вимагається, але у таких, як я, хлопців, є дівчата, які от я це знаю, вони прям хотіли би більше ніжності від свого партнера.
Мгм. А він не дає. <laughs>
Він не дасть, він не розуміє. Ти розумієш, ніжність – це от шльопнути по жопці. Для мене це ніжність для хлопця, а для дівчини це от шльопок по жопі, ще й болючий, розумієш? Тобто, і дивлячись, в якому контексті шльопнути. Якщо це, вибач мені, статевий акт в прямому розгарі, ну це можливо класно. Коли вона готує борщ, у неї наушники, вона слухає свій якийсь на завтра на конференцію якусь промову, і вона щось там доварює, дороблює. Ну так буває часто в сім'ях якісь нюанси.
Так.
І він такий хльопнув, що?
Ну, це реальне життя. Це реальне життя.
І їй це не дуже приємно, так?
<chuckles>
От такі ще є речі. Ну, то все-таки...
Воно, дивись, воно ж не так неприємно, скажімо так, а воно, отак, як ти сказав перше слово, недоречно. Тому що для того, щоб
А, во.
проявити ось цю ніжність чоловіка, от в даному випадку шльопнути, да, по попці, чому б не шльопати, але потрібно більш масштабніше, да, і з різних сторін подивитись на ситуацію для того, щоб зробити ось цю дію. Тому що якщо вона реально так зайнята, щось навчає, дивиться конференцію, то воно, звичайно, тут, ну, взагалі не в тему буде і викличе роздратування. А якщо вона якби вільно чимось займається, це ніяке не навчання, то чому б і ні? Але ж тут знов ж таки, в кожної людини ось ця рівень цієї ніжності, вона різна. І партнери мають розуміти. Можливо, по-перше, давай вернемось до того, що в кожного больові відчуття також різні. І ти хлопнеш там одну, їй буде навіть не помітить, ось ти тут є? <laughs> Розумієш? А когось хлопнеш іншого, а там в неї синяцюра. То про яку ніжність, звичайно, буде тут йти мова? Вона буде відхрещуватися, і не дай Бог ти до неї підійдеш.
А чому дівчата вимагають ніжності там, де її вимагати, ну, як мінімум, нічого не дасть, ніякого результату?
Цієї ніжності. А де саме? В яких випадках?
Ну, наприклад, в мене вимагати ніжність неможливо. Я отакий, який я є, не більше, не менше.
Ну, розумієш, коли людина говорить: "Я такий, як є", це вже маніпуляції, і це вже зовсім не про здорове відношення до дівчини. <laughs>
Ти розумієш, я маніпулятор, як маніпулятор топ-рівня, я це кажу на першому побаченні. Маніпулятор, аб'юзер, і тоді потім, коли щось вилазить, я зразу кажу, ну я ж казав.
Да, я ж тобі говорив, ну звичайно. <laughs> Просто розумієш, ти, Юра, не попадався ще до зрілої і мудрої жінки, яка тебе факане в одну секунду, <laughs> і ти підеш лісом, а потім ще будеш довго страждати після цього. Це просто ти не попадався на таких.
Таня,
Але якщо дивіться, якщо дівчата, якщо до вас попадається ось такий, як Юрій, який говорить відразу, що він маніпулятор, який він поганий, які він нехороші вчинки робив, і нафіг я взагалі тобі потрібен, можна відразу, навіть не пояснюючи, вставати і йти. Тому що це призводить до нездорових стосунків. Ви себе самостійно, одобрюючи, вводите в оце нездорове спілкування.
я розумію, але ж ти розумієш, що я це говорю як банальний приклад. І коли ти кажеш зріла, досвідчена дівчина, так вона чує зовсім іншу заготовку від мене, ніж те, що я тобі сказав. <laughs> Тому...
<laughs> Розумієш, будь-яка твоя заготовка буде виглядати саме як заготовкою. Розумієш, коли людина думає, що вона розумніша, чим всі, це не працює з тими людьми, які реально розуміються вже на цьому. Тобто воно не прокатить. От перший сценарій, це що ти розігруєш, він підходить більш до невротичних дівчат, <laughs> які люблять оці емоційні гойдалки і які любителі їх розшатувати. Так, от вона ввійде і влюбиться в тебе в сію секунду, як тільки ти скажеш, який ти поганий. Бо вона ж буде відчувати, що в цей момент потрібно тебе рятувати.
Ну, зрозуміло.
І ти прямо прийшов сьогодні, і це її шанс це зробити.
Зрозуміло. А все-таки, то ти кажеш, ніжність потрібна дівчатам. Я задав запитання, ну от, я так і не зрозумів відповіді, чому дівчата вимагають часто ніжності там, де вимагати її безкорисно, не буде ніякої користі. То все-таки чому?
Я тобі відповіла щойно. Ти задав питання стосовно і навів приклад, що в тебе неможливо її отримувати.
Неможливо.
То неможливо її отримувати і не отримується вона.
Ні.
І на цьому потрібно закрити тему. І нічого не вимагати, а шукати іншого, якщо це є потребою і її, ну, основною такою потребою, що ти не можеш без цього жити.
Так.
А зазвичай в жінок так і є. Тобто воно природньо в нас існує, ми з цим нічого не можемо зробити, воно існує і його потрібно прийняти. І якщо чоловік її не дає, є ж причина, чому не дає.
Тобто все-таки такий хлопець, як я, прямий, різкий і чіткий, він є корисним в стосунках, а не токсичним. Тоді дівчина може зрозуміти, що їй таке не підходить, і все.
Коли ти ж розумієш, ти ж говориш так, як є, ти ж не придумуєш себе клоуна.
Ні, ні, ні.
Ти говориш, як є, що я ось такий. І людина має думати, що ти не змінишся, <chuckles> і ти будеш такий.
Так.
А зазвичай дівчата думають, що ти змінишся.
<laughs> Так.
Оцим от, да, отим, що вони тебе врятують, і ти змінишся.
Реально.
Ти побачиш, яка вона в цей момент, і прозустрічаєшся, і зрозумієш, полюбиш її, і все на цьому. І будеш інакше відноситись. А насправді ні.
Ну, але ж я попереджав на першому побаченні.
Можеш попереджати скільки завгодно невротичних людей. В них все одно це буде, тому що це звичка, набуте, розлад, психічне захворювання і так далі. Можна перечисляти до безкінечності, чому вона на це буде реагувати. Тому що їй цього не вистачати буде. Але насправді, розумієш, природні прояви, те, що вона їх десь там зам'яла, забула глибоко внутрі, це не означає, що вони не вилазять наружу.
Зрозуміло.
Вони вилазять. <chuckles> І якраз тоді, коли вже запізно. Тобто, коли вже вони погодились з тобою на побачення, коли вже народили 25 дітей, коли вже спільні бізнеси і тому подібні речі, і тоді воно проявляється, і вона розуміє, а що це я тут роблю? І добре, що вона зрозуміє, що я тут роблю, бо він мені ніжності ці 25 років не давав.
Угу.
Але зазвичай вони цього не розуміють.
Добре, ти працюєш з чоловіками в більшості.
Ну, переважно, переважно так. Жінки також є, дівчата також.
Зрозумів. Скажи, будь ласка, а є в чоловіків, що він хоче, там, ну, скажімо так, вимагає від партнера, хоча б усно думаючи, що хотілося б, от як мого друга Маркіянчика, так? От в нього жінка така ніжна, така, а моя така помий, принеси. Таке буває взагалі? От ти бачила таке?
Так, звичайно, буває. Чоловіки жаліються навіть, ну, якщо можна так сказати.
Ну, я розумію.
Вони розповідають про це, що я от хочу, щоб вона мене, коли я приходжу додому, поцілувала, обійняла, спитала, як справи. А не коли я тільки відкриваю двері, а де ти був, чого ти запізнився, а чи була зарплата. Ну, інколи і так буває, а це вже зовсім не прояв ніжності.
Забігаючи наперед, вибач, можливо, я такі, знаєш, більше роблю з нами діалоги, бо ну, щоб воно було, знаєш, зразу думка якась. От я мрію якраз так, як вони не хочуть.
Це як?
Я обожнюю, коли в дверях мені кажуть, де гроші, дай зарплату, оце все. Ну мені ніхто так не каже.
Мгм.
Ніколи.
Мгм. А ти прямо мрієш про таку.
Я мрію про це, я просто мрію. Я обожнюю, коли отак говорять. У мене навіть, вибач, скажу тобі, у мене навіть був в голові приклад, я був трохи менший, років 10 тому, бачив таку кнопку метр, ну, вибачте, дівчата, я любий ріст поважаю, але в тому дуеті вона була реально кнопка, там метр 60 потолок, а в нього метр там 97.
Мгм. Мгм.
А от, тобто вона реальна кнопка.
Мгм.
І вона з тою хімією на голові така, так, прийшов, приніс, заніс, виніс. І він такий. І це все так класно виглядало. Я просто все життя про це мріяв. У мене так ніколи не виходить. Всі дівчата зі мною стають спокійні, всі стають жіночні, мі-мі-мі, мі-мі, самі грубі навіть. Я не можу зрозуміти, в чому причина. Я не є високий, я не є злий, я не є агресивний. Чому в мене так? А не так, як я хочу, щоб було в тих чуваків, хлопців.
А ти піддатливий? Ти піддатливий?
Я? То?
Ну, розумієш, дивись, з того, що ти от розповів, що на побачення ти приходиш і розповідаєш першу зустріч, як ти хочеш. Це не говорить про піддатливість твою.
Це говорить про те, що ти будеш керувати.
Я зрозумів.
Піддатливість, розумієш?
Я зрозумів. Я казав по-всякому. Результат той самий. Дівчата завжди стають. Вони стають, як знаєш, як за хлопцем, так як воно має бути. Вони стають ніжні.
Мгм.
Я не розумію, чим я це подаю. Блін, да я такий якийсь простий хлопець, ну, насправді.
Так ти цим і, розумієш, подаєш те, що в тебе є певні сценарії, так, в розмові. Це не означає, що невербально ти подаєш інакше. Невербально ти якраз подаєш, що ти будеш керувати. І в цьому то і проблема.
Ага. Ну то може тоді ці.
Тому що слова – це одне.
Угу. Ну то може тоді ці хлопці так не подавали, тому в них дівчата грубі.
Можливо. Ну, є ще, дивись, розумієш, є ще ж типи дівчат, так само, як типи чоловіків, які виростали, наприклад, в сім'ї от бізнесменів, от як в мене, наприклад. Так? В мене вся сім'я, вона займає, кожен займається своїм бізнесом.
Ти найгрубіша жінка в моєму житті.
І мені дуже важко було.
Такої грубої, як ти, я прям не зустрічав. Це така просто.
Мені було важко, зараз я відкрию тут секрети і всім іншим. І мені було дуже важко в дитинстві дружити з дівчатами. Це була просто нереальна проблема. Те, що я малесеньке, якесь там гарнесеньке і кучеряве, ще й блондинкою була, це все просто якби вид такий. А внутрішньо я була хлопчиком. Якості хлопчика. Конкретно і чітко розмовляла. Мені не проблема було порозмовляти з хлопцями, як і до сих пір, і з чоловіками, тому і клієнтів в мене куча. Але в якийсь конкретний момент я зрозуміла, що мені це не подобається. І я не можу себе так вести. Тобто моя зовнішність і мій внутрішній світ не сходилися. І знову ж таки, моя природні якості, які мають бути в мене, і в тому числі ніжність, вона проявилась сама по собі. І тому кожна жінка, яка б вона грубо не була, там, виросла в якійсь сім'ї, да, такі, де керуючі, де вона звикла, що вона має брати відповідальність і все нести на собі, де вона буде говорити так, як вона сказала, і всі мають підкоритися цьому. В глибині вона все одно буде ось цією ніжною дівчинкою, тому що це такий прояв жінки. Не буде інакше. То все сценарії, які набуті якості внаслідок обставин якихось людей, вчинків і тому подібних речей. І тому вона така стала. Тому тобі важко знайти, розумієш, таку.
Добре, на.
А це тобі потрібно знаходити поломану насправді, з чоловічими якостями, тобто чоловіка терезі.
Слухай, я тобі чесно признаюся. Покажіть мені цю грубу жінку, яка прийде мені скаже. Ну, ти розумієш, я.
Юра, в мене є подружка.
Супер.
<laughs> Вона така, вона як сказала, так і всі зробили.
Фіксуємо. Друзі, все, підпишіться, будь ласка, якщо це відео назбирає 20 лайків, Таня мене познайомить з подружкою. Якщо ви це шоу хочете, будь ласка, 20 лайків з вас.
Друзі, шукаємо Юрі подружку.
Окей, добре. Тепер давай зробимо таку, от зараз зафіналимо. Ті люди, які не мають ніжності зараз в парі, чи це хлопець, чи це дівчина, а вони би її хотіли. Які ти можеш дати як психолог рекомендації? Прям, ну, от, можливо, якісь є дуже прості, можливо, ну, що б ти рекомендувала зараз робити?
Ну, найперше, знов, <laughs> зараз будеш мене матюкати тут. Потрібно розібратися, в чому справа. Тобто, можливо, справа ж не в ніжності, а є до чого причепитися. Тому що я завжди забуваю говорити про кохання, про повагу до партнера.
Ну.
І якби, розумієш, якщо цього немає, цих от компонентів складових, то те, що порекомендувати якісь тілесні практики, так, двом партнерам, воно до одного місця буде. Тобто якщо оця складова, цей фундамент є, є повага, є кохання, і ви хочете зрозуміти, як проявляється ця ніжність у вас, то використовувати різні практики, починаючи з того, звичайних дотиків. І порівнювати з відчуттями.
Куди дотиків? До пісюна дотики? До чого дотиків?
Дотики до будь-якої частини тіла, крім інтимної частини.
А, <laughs> вибачаюсь.
До волосся.
Тобто, окрім пісюна.
Окрім інтимних частин тіла.
Дивись, давай.
А потім вже переходити до інтимних.
Добре. Дивись, я нічого не зрозумів. Давай, оцей весь ефір я ще окей, якось зрозумів. А оце останнє, яких дотиків куди? Чого? От що робити дівчині, в неї вона хоче більше ніжності від чоловіка. Що їй конкретно робити? Які дотики? Я нічого не поняв.
Угу, то це вже зовсім інакше питання. Перед цим було інше.
Я ж дивись, я запитався, що робити партнеру, коли в нього не вистачає цієї ніжності? Я просто питання перефразував, ну то саме.
Партнерам сказав. Мені здалося, що ти партнерам сказав, і тому я для обох якби оговорила цю вправу.
А, Боже, глядачі, вибачте, ні-ні-ні. Можливо, я оговорився, або Таня не так зрозуміла. Я мав на увазі партнеру, який зараз, от дівчина або хлопець окремо друг від друга, вона сидить, дивиться ефір і думає: курва, у мене ніколи не було ніжності, бо мій грубіян такий, о, як оцей ведучий. Копія.
Розумієш? От і що їй
Я тобі скажу, що от що їй робити, насправді важке питання, що робити, тому що переходимо до якогось попереднього чи попередніх ефірів, що люди не змінюються. І що їй робити?
О, о,
Він не зміниться. Тут або змінюєш до цього ставлення, або шукаєш когось собі іншого. Якщо це настільки болюча тема.
вот, от стоп. Фіксуємо, що є два широких варіанти, таких, які робочі, так? Це або звалити і знайти собі то, з кого ти хочеш, обалденний, до речі, варіант, непоганий.
<laughs>
Направду, тому що кожен наступний буде в тобі бачити богиню, красуню, просто нереально.
Ну, воно так є.
І ще один варіант — це прийняти факт, що він не зміниться, і терпіти.
Тут, знаєш, не тільки терпіти, тут справа не в терпінні. Інколи це можна, от коли ти приймаєш свого партнера як є, зі всім. Нехай він буде не ніжний, нехай він буде грубий, але ж цю ніжність може жінка знайти за партнером. Не тільки заключається все в партнері і всі вузлики в партнері, вони є за стосунками. І якщо, дивися, купити собачку, <laughs> купити котика, завести, можливо, якогось хомячка, піти прогулюватися з дівчатами, які цю ніжність прямо вона хлине від них. Вона також буде її набиратися. Тобто зовні жінка може набратися більше, чим очікувати від чоловіка щось.
Все. Тобто,
Це неможливо просто.
все, я зрозумів.
Тому зовні також можна розраховувати.
І якщо чоловік вартує того, щоб з ним лишитись, то краще пошукати ніжності десь в інших якихось справах.
Так, в інших місцях, так, в інших місцях. І так у всьому. Можна шукати, чоловік не може шукати. Ну, важко це робити чоловікові, ну, якщо порівняти з жінкою. А жінці це дуже легко. Жінка і природа, жінка і оточення — це саме то взагалі інколи, яке рятує навіть стосунки, тому що вона починає займатися не тільки цим партнером і поглинати його, а займається всім іншим.
Мгм. Добре, а ніжність ще наостанок, от вже був наостанок, ну ще прям одне.
Зараз давай.
От ці чоловіки, які не мають ніжності, ти як думаєш, чому вони не від жінок не мають ніжності? Тобто,
Жінка не дає ніжності.
от я чесно, я тобі признаю, я не можу зрозуміти, як. Вони всі ніжні, вони всі ті.
Це ображена жінка. Ображена жінка може бути ображена, стомлена, затуркана, незадоволена.
То в мене питання: нахрен ти її ображав?
Вот. І з цим і розбираємося.
Забери її з двох робіт, одягни, купи новий телефон і не розказуй байки, що ну, то значить, я це і так знав.
А це потрібно зрозуміти, не всі розуміють. Вона моя жінка і все на цьому, значить, типу, вона зобов'язана. Але насправді, коли наші стосунки переходять в режим зобов'язань, то це вже кінець, початок кінця стосунків. Вони не мають переходити в зобов'язання.
Та це бред.
Це має бути постійне бажання. Якщо бажання немає, його потрібно чимось стимулювати, це бажання, якщо, знову ж таки, партнери
Зрозуміло. Ну, добре, все. Тоді в мене все на сьогодні. У тебе є ще щось додати?
Ні, я думаю, дуже я гарно так узагальнила, <laughs> закінчила.
Дорогі друзі, підписуйтесь, ставте лайк. До завтра. Побачимось, па-па.